Будинку. Ось ці кадри руйнувань у Львові опублікував сьогодні в соцмережах президент Володимир Зеленський. Повітряні сили ЗСУ повідомили, що Львів у ніч на сьогодні атакували 10 крилатих ракет «Калібр», що були запущені з Чорного моря. Як стверджують у повітряних силах, з 10 було знищено 7 ракет. Мер Львова Андрій Садовий назвав цей ракетний удар однією з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру з початку повномасштабного вторгнення військ Росії в Україну.
Все, слава Богу, що я і собаку знайшла. От вийшла, от сижу. Во, бачите, от з чим я є, во, все, слава Богу. От ще треба в восьму лікарню їхати, от зашити. Перший вибух був, квіточки, вазонки в мене попадали. А потім так попадало, що вже все, нічого, пусто.
Все пострадало, все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого нема. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу, голова і все.
Ви в квартирі були одна на цей момент?
Не, троє. Ну, чоловік після інсульту, дочка і я. І все. Ну, дочка нічого, а мені спину посікло. І то ударна хвиля так пішла, вікна вибило. Двері заклинило. Я почала кричати на вулицю, і хлопці МЧСники двері підважили, і ми вийшли.
Ми з сусідами вийшли в підвал. Засипало, ну, тільки двері впали, ну, ми могли вийти, ми вийшли, пішли в той підвал. Люди кричать, піщать. І все обсипано, все засипано, все.
Чи були в важкому стані дуже люди, ваші сусіди? Тобто
Виносили на носілках. Ну, я не бачила, хто то. Ну, були.
І я почула, ніби щось, ну, бухнуло. Дивлюся, проміжні міжкімнатні двері, шкло вилетіло. Як в шоці, і сирена була, але знаєте, чесно, ми ігнорували ті сирени. А я пішла за відром, хотіла то шкло в відро позбирати. І в той момент, як щось як гахнуло, вся плитка, все, всі двері повикручувало, вхідні двері з штукатуркою вивалено. Ми якраз тому, потім на горі пожежа почалася. Живі, але ми зовсім не сподівалися, так як не сподівалися війни, так як ми і того прильоту не сподівалися. То біда, я не знаю, що ми будемо далі. І то на кожну сім'ю тут такий шок і стрес, не знаємо, що далі робити.
То вас поранило обличчя?
Обличчя, руки, ноги, груди.
Але вас не шпиталізували?
Ні, сказали, то нормально буде. Помиєтеся вдома та й все.
Як це було? Як ви це чули? Де ви були в цей
Та були, та в хаті були, спали і почало це, та й все.
А скільки було в квартирі людей?
П'ятеро. Діти нормально, все так. Тільки я одна пострадала.
Спали, я бачила, що новини пишуть про те, що ракетна атака. І в момент, коли прилетіла перша ракета, ми зрозуміли, що треба спускатись в укриття. Це треба робити раніше, якщо що. І коли спустилися, ми спустилися в наш підвал. Навпроти є укриття таке доволі глибоке і протяжне. Але ми вирішили туди не йти. Взяли кота, в принципі, речі якісь основні. І потім ще три вибухи були. Все в підвалі сипалося, спустилися інші люди. Вдома немає вікон, дверей.
Ну і до нашого ефіру вже долучилася Наталія Сокарчук, жителька зруйнованого будинку у Львові. Наталія, добрий вечір.
Вітаю вас.
Наталія, я сьогодні читала коментарі ваших колег, які повідомляли про те, що ваш будинок зруйнований. І ви знаєте, вам співчували, але одночасно за вас раділи, тому що вашій родині вдалося врятуватися. Розкажіть, що з вашим домом і як вам вдалося врятуватися?
Ми проживали на четвертому поверсі того будинку, який найчастіше мелькав у сюжеті у 66-му. Четвертий поверх — це останній. І ми спали, почули тривогу. Я не могла, ну, зазвичай, знаєте як, все одно у Львові почуваєшся комфортно, почуваєшся більш-менш спокійно. Львів'яни трошки, ну, львів'яни, ну, я можу сказати за свою сім'ю, за своє оточення, ми якось розслабилися. І, ну, що я робила? Я не заснула, я спостерігала, куди летять ракети по телеграм-каналах. І коли я вже побачила, що повідомлення про те, що ракета залетіла у Львівську область, я сказала чоловікові і синові, що треба, давайте, ну, ми, напевно, заховаємось у ванні. А перший вибух ми почули, коли були в ванні, і у нас трошки скло, ну, у кімнаті трошки скло там ми почули, розбилося. Після того мені стало дуже сильно страшно, і я сказала, що давайте, ну, ми спустимося в укриття. І забігаючи, ми дійшли до сусіднього під'їзду, до підвалу сусіднього під'їзду. Ми туди буквально пірнули, і в цей момент ми почули просто таке відчуття було, що небо розривається, і дуже сильний взрив. А світло вимкнулося у підвалі, зверху щось посипалося, на мене упали якісь двері. Ну, не боляче, але страшно. І я дуже боялася, що зараз стеля почне обвалюватися. Це був другий вибух.
Ми вийшли якось, я не знала, чи нам виходити, а я бачу в телеграмі, що третя ракета летить. Залишайтеся в укриттях. І я не розумію, чи мені лишатися з сім'єю в тому підвалі, ризикуючи тим, що зараз от прилетить друга ракета і будинок точно впаде, чи йти кудись далі, куди далі, я не розуміла. Слава Богу, дуже оперативно приїхала поліція. Я не знаю, чи це патрульна, ну я бачила поліцейського, який казав, ідіть до дороги, а у нас через дорогу Стрийський парк. І от я з чоловіком, сином, ще з групою сусідів, ми пішли в парк, і ми йдемо по темному парку і чуємо, що знову гуркіт на все небо. Ми просто падаємо в парку на землю і відчуваємо дуже сильні вібрації землі, вибух ще один. Я не знаю, як далеко від будинку, я думаю, що не дуже далеко він був. От, після того ми походили трохи по парку і якось потім почули відбій тривоги, пішли дивитися на те, що лишилося від дому. Але я хочу сказати, користуючись нагодою, що правило двох, трьох стін, то все чудово. Але я зараз дивлюся знімки з квадрокоптера, чи там от на фотографії зверху, коли нема даху, коли нема жодної з тих трьох стін, і люди, ну, ми теж в укриття не ходили, ігнорували. Ну, кілька разів ми, може, спустились, 2 тижні тому, коли летіли шахеди. Не треба ігнорувати, тому що ти не знаєш, куди воно летить. От ти не знаєш.
І ваша квартира зруйнована, я так розумію, повністю.
Да, її просто нема.
А скажіть, Наталія, от ми слухали щойно коментарі і ваших сусідів, вони кажуть, що вони не знають, що вони будуть робити далі. А ось чи є у вас якийсь алгоритм дій? Я зараз маю на увазі, чи якось допомагає місцева влада, де ви далі будете жити? Це ви самі про це турбуєтесь, чи є якась допомога?
Я знаю, що біля будинку чекав автобус, ну, тобто приїхав автобус, який мав відвести тих людей, які бажають, там, що якийсь готель, ну, якесь тимчасове місце проживання. А ми пішли трошки іншим шляхом. У нас є друзі у Львові, які нас прихистили. Що робити далі, я не знаю, і, якщо чесно, я сьогодні не буду про це думати.
Мер Львова каже, що це наймасовіша атака. Це так, подібного у Львові не було ніколи, правильно?
Ми у Львові 1,5 року живемо, з березня, ну, 1,5 року.
Угу.
І так нічого подібного я не пам'ятаю.
Чи ви знаєте когось із сусідів? Це якісь ваші знайомі люди, хто загинув? Там йдеться про 5 людей.
Так, одна з цих п'яти людей – це наша сусідка, з якою ми дуже добре товаришували, тому це ще одна дуже болісна новина для нас особисто.
Наталя, я вам дуже співчуваю вашій втраті, і разом з тим я, мабуть, так само долучуся до ваших колег, які персонально за вашу родину радіють, що ви вижили в цій ситуації. І тримайтеся, бережіть себе. Дякую вам дуже, що розповіли нашу історію.
Принагідно, якщо можна, я хочу сказати величезне спасибі усім, хто підтримує, тому що людей дуже багато і колегам, і не колегам, усім. Величезне спасибі, я не чекала такої потужної підтримки і, ну, правда, це найпотужніший народ, який може бути.
Дякую дуже. Наталія Сокарчук, жителька зруйнованого будинку у Львові, їй і родині якої вдалося сьогодні вночі вижити, зокрема й тому, що не була проігнорована, хоч і в останній момент, але не була проігнорована повітряна тривога, і люди вийшли з дому.